Чи ви коли-небудь чули історію про великого, сильного ведмедя та крихітних, малесеньких бджілок? Одного разу родина диких бджіл мирно жила в дуплі дерева, роблячи смачний мед. Одного дня ведмідь, який дуже пишався своєю силою, виявив їхній солодкий скарб. «Гей ви, крихітні створіння!» – заревів вон. «Віддайте мені свій мед, або я розвалю це дерево й усе одно його заберу». Бджоли, однак, не злякалися. «Можеш спробувати», – продзижчали вони у відповідь, – «але пошкодуєш». Розлючений ведмідь сунув голову в дупло. Але перш ніж він встиг скуштувати хоч краплю, увесь рій вилетів. Вони покусали його ніс, вуха, язик. Ведмідь, забувши про свою силу, завизжав і втік так швидко, як тільки міг. Коли він тікав, бджоли вигукували: «Пам'ятай це, ведмедю! Навіть найменші з нас можуть захистити себе, коли стоять разом». Ця історія показує нам, що в єдності є неймовірна сила. Дякую за перегляд! І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити більше історій.